Ми отримали ось такі круті сковорідки німецькі від бренду GSW. Це алюмінієві сковорідки з антипригарним покриттям. Маємо їх три модельки у лоті. 403 гривні буде всього за одиничку і 16 штук, 16 сковорідок буде загально у лоті. Загальна вартість 4, 6 тисяч, вибачте, 452 гривні. І скажу вам, що це дуже класні варіанти для ваших магазинів, тому що навіть запропонувати на подарунок до свят, мені здається, під ялиночку було б ідеально. Розказую, які тут можуть бути. Може бути ось такі 24 см в діаметрі, ось такого плану. Це для жарки. Сковорідка з невисоким бортиком, вона дуже легенька, дуже презентабельна, погляньте, будь ласка. Дуже з якісного матеріалу, підходять для усіх видів плит, окрім індукційної. Далі є варіант у нас з збільшена 28 см у діаметрі. Вона також для жарки. Як бачите, невисокий тут іде бортик. Сама по собі вона, мені здається, дуже комфортна, особливо для великих сімей. І дивимось третій варіант. У нас буде це сковорода більше для тушкування. Погляньте, вона йде вища, більше така, як сотейник, з кришкою. Це її дуже велика привілегія. І також нагадую, для всіх видів плит, окрім індукційної. Дуже крутий лот насправді, тому замовляйте для свого бізнесу ось такі гарні, якісні товари, такі сковорідочки. Та замовляйте через наших менеджерів. Під відео я залишаю абсолютно всю детальну інформацію.